90% успішного бізнесу – це правильно виконаний ремонт. У цій справі важливо зробити не просто красиво, але й продумано, щоб кожен відвідувач почував себе зручно та насолоджувався комфортом. Сьогодні ми покажемо вам, як із звичайного приміщення зробити крутий розважальний центр. А в кінці відео назвемо ціну. Ставте вподобайку, підписуйтеся, з вами NsdGroup. Починаємо! Спокійний блакитний, білий та сірий чудово підходять для приміщення такого типу, адже ці кольори візуально збільшують простір та надають відчуття затишку. Зверніть увагу, що у цьому розважальному центрі є місця не лише для дитячого дозвілля, але й багато місць для їх батьків, щоб вони могли спостерігати за своїми дітьми. Ідея кульок супроводжує кожне приміщення, що краще запам'ятовується та перегукується з концепцією розважального центру. Наша команда на цьому об'єкті мала доволі багато роботи, тому ми розпочали з ретельної підготовки, вивчення потреб бізнесу та його майбутніх клієнтів. Створюючи план ремонту, ми врахували сучасні тенденції та побажання клієнтів, щоб забезпечити найвищий рівень комфорту. Почали з узгодження всіх деталей з замовником та розробки дизайн-проекту. Як вам такий розважальний центр? Подобається? Пишіть свою думку в коментарях. Якщо ви шукаєте спеціалістів по ремонту приміщення для вашого бізнесу, квартири або будинку, тоді переходьте до нас на сайт та отримуйте безкоштовну консультацію. З нами ви забудете, що таке довгий ремонт, адже ми робимо не лише якісно, але й швидко – від 4 до 6 місяців в середньому. Ну а тепер, як і обіцяли, ціна. На цьому об'єкті наша команда працювала понад 5 місяців. Ціна ремонту, включаючи ремонтні роботи, обійшлася замовнику у 515 тисяч гривень. Пам'ятайте, що якісний ремонт – це правильна інвестиція у ваш бізнес, адже він сприяє першому враженню та загальній атмосфері. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. З вами були NsdGroup. До нових зустрічей!